Нестерпний біль під контролем. Медицина болю – новий сучасний напрямок, що допомагає людям, які відчувають хронічні страждання. За приблизними підрахунками, в Україні близько мільйона таких пацієнтів. Їм не допомагають знеболювальні, і все ж знищити такий біль можливо за допомогою низьких температур до мінус дев'яноста градусів. Як це працює, Ірина Маркевич бачила.
Вона живе в коротких проміжках між болем. Пані Алла може пройти кілька кроків стіпком і хапаючись за все, на що можна спертися. Її дистанції через біль стають дедалі коротшими.
Может, сто метров.
Останні чотири місяці біль став нестерпним.
Вот знаете, когда ударишь локоть, идет вот такой вот, как током бьет. Все, как ударит, я аж подскакиваю.
Нейрохірургу з Литви Артурасу Сіткаускасу пані Алла розповідає, що в неї задавнений артроз, проблеми з суглобами. Марить, аби хоча б на трохи біль припинив шматувати спину й ноги.
Все, я уже не знаю, куда мне деться.
Тут должна была быть такая смазка, как масло, но она становится водой. И вот тогда каждое движение этого сустава становится болезненным.
Сьогодні вперше в Україні пані Алла пройде через процедуру зі складною назвою – кріоанальгезія. Це нова технологія боротьби з болем, яку вивчають українські нейрохірурги. Проблемну ділянку пацієнта видно на рентгені.
Для навігації інструмента під час операції використовується рентген, щоб поставити кінчик голки туди, куди треба.
Готовий до заморозки.
Принцип такий: кріозонд вводять до одної з точок болю, туди підводиться азот, його максимальна температура мінус дев'яносто градусів, і такий вплив триває дві-три хвилини.
Умирают аксоны, то есть самые маленькие нервные отростки, которыми э, импульс боли распространяется.
Таким чином можна боротися з нестерпним болем у хребті, суглобах, м'язах і навіть голові.
В некоторых случаях головных болей очень много, но головные боли, как вот, ну, болит голова вечером от работы или от мужа, это не полечишь.
Ми усуваємо хронічний біль. Коли біль пацієнт відчуває більше трьох або більше шести місяців, біль стає проблемою сам по собі.
Сам апарат коштує півмільйона гривень. Інститут нейрохірургії за державний кошт його придбати не може. Коли нейрохірурги опанують технологію, будуть вести переговори, щоб апарат купили страхові компанії. У світі саме такий метод боротьби з болем використовують близько п'яти років. Після нетравматичної процедури пацієнт сам устає і йде додому.
Холод я не слышу.
Така процедура біль тамує на півроку, згодом її повторюють.
Но будем надеяться, что все будет нормально.
Пані Алла каже, що ще не відчула полегшення, але поки йшла з операційної, забула свою тростину, без якої не могла ступити і кроку. Ірина Аркевич, Андрій Сокуренко, Т С Н, один плюс один.